Я сьогодні хотів би вам сказати велике спасибі від всіх солдатів, офіцерів, генералів Збройних сил за ту роботу, яку ви провели для України і для Збройних сил. Ви були кожного дня з нами під час російської агресії на сході України. Ви зробили все можливе для того, щоб в Збройних силах, Міністерства оборони розпочалися реформи Збройних сил. Завдяки вашій роботі нам вдалося побудувати конструктивний діалог з нашими колегами з Європи і взагалі в всьому світі.
I am particularly touched by your comment conveying the thanks of Ukraine's men and women in uniform who have served in the armed forces for the past 2.5 years.
Мене особливо зворушили ваші слова, слова подяки від імені українських чоловіків і жінок у військовій формі, які дуже наполегливо працювали протягом 2,5 років.
And in this regard, I owe you a special note of thanks for the leadership that you have exercised in helping to build new institutional structures and to advance the larger project.
І в цьому зв'язку я хочу висловити особливу подяку вам за ваше керівництво в тому, щоб розбудувати нові інституції, завдяки яким будуть поглиблюватися реформи в сфері оборони і безпеки України.
Ми вас відпускаємо з важким серцем, але сподіваємося, що на новому місці роботи вам так само вдасться робити професійно свою справу. Ми сподіваємося на те, що ви завжди будете другом України, другом Збройними сил України, і наші взаємовідношення будуть продовжуватись.
Especially difficult for the people of Avdiivka.
Особливо важких часів для людей України.
Так.
Thank you.
Наказ зачитаємо? Наказ, да?
Да.
Наказ міністра оборони.
The medal, the honorable sign for the Geoffrey Pyatt, the Extraordinary and Plenipotentiary Ambassador of the United States of America in Ukraine.
Дякую.
Thank you.